Вітаю вас, шановні друзі. Це проєкт «Вечір п'ятниці» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні ми, як і завжди, в рамках нашої програми поговоримо про творчість, а сьогодні саме про український реп. Адже якщо українська поп та рок-сцена завжди була представлена десятками талановитих виконавців, то з реп-музикою певний час у багатьох слухачів могло склатися враження, що ситуація зовсім інша. Та про те, чи існує справжній український реп, ми сьогодні дізнаємось у нашого гостя. Богдан Соляник, або більш відомий як репер Бесол.
Здравствуйте.
Вітаю.
Здравствуйте.
Богдане, дозволь так буду називати тебе, щоб було зручніше.
Да, давайте.
Так, давай почнемо з того взагалі. От, український реп зрозуміло, так? До нього ми перейдемо трішки, трішки пізніше, але криворізький реп. Криворізький реп, де він взагалі є і як на нього потрапити обивателям?
Зараз його, мабуть, немає. Ну, скоро буде. Ми почали над цим працювати. Записали трек, зняли на нього відео. Трек називається «Наш туман». Трек зібрав 30 тисяч переглядів та прослуховувань. І якщо я, мабуть, зараз у вас, то ми на вірному шляху, як то кажуть. Репу зараз я зовсім не чую у нас в місті. Він є, але не на слуху. Багато є артистів, які просто пишуть пісні вдома і читають, як то кажуть, для себе і все.
Угу.
Ну, на даному етапі тільки так.
А коли ти записав свій перший трек?
Ну, років 12 назад, мабуть.
Пам'ятаєш, про що він був?
Да, про любов 100%. Про кохання.
Про кохання. <laughs>
Да.
Чи змінився український реп от за цей час, коли ти написав свій перший трек, так, 12 років тому, і от по сьогодні?
Та він міняється кожен день. І в основному попса якась або андеграунд, всі по-різному якось, але однакові. Ну, таке. Таке. Немає того, щоб це, ну, зацепило. Ну, по крайней мірі, мене.
Угу. Тому я так розумію, що питання, чи подобається тобі, як розвивається вітчизняний реп, воно вже відпадає.
Так, слухайте мій реп і буде нормально.
А що ти порекомендуєш послухати з українського репу от людям?
Мій реп, слухайте мій реп зараз. <laughs>
Чудово, тоді де можна побачити твої виступи? Чи зараз проходять вони взагалі?
Зараз ми над цим працюємо. От на фоні того, що ми записали трек «Наш туман», і з'явилася ідея організувати концерт. Концерт буде благодійний. На днях я зустрічався зі своїми друзями, ми обговорювали усі теми та ідеї, вони мене підтримали в цьому. Це організації тренувальний клуб «Кросс-Джим», лаунж-бар «Бедсайд» та студія звукозапису «Ракурс Рекордс». Це, до речі, одна з найкращих студій звукозапису в Україні, у нашому місті.
Угу.
Вони мене вислухали та підтримали ідею.
І на 10 вересня ми вирішили провести цей концерт. Вся детальніша інформація буде згодом в моєму інстаграмі.
Угу, чудово. Ти сказав, що концерт буде благодійним, так? Тобто ви приєднуєтесь до волонтерської діяльності.
Так, я хочу, щоб моя музика була все-таки не просто так і зробити з нічого щось. Ми зробимо максимально качественно все.
Угу. А якщо брати довоєнні часи, реп у Кривому Розі, він існував?
Да, його було багато. Ну, русскоязичний реп, він був, він є, ну, але зараз це не актуально. І хто валить на українській мові, то зараз в топі. Але також цього недостатньо, треба зацепити.
Ти писав теж раніше російською?
Так. І дуже складно, на самом деле, писати на українській мові, тому що якби не хотілося передати емоцію, да, там, агресію, якусь наша мова така мальовнича, що не виходить ніяк. Коротше, нагрубіть. <laughs>
А чому вирішив перейти на українську?
Ну, попробував, спробувати треба. Получається, чому ні? Добрий фідбек, людям подобається. Ми пишемо, ми робимо. Сусіди слухають, все добре.
Угу. А який твій прогноз на чи буде жити реп в Україні і чи буде він розвиватися?
Буде 100%. 100% буде. Чуть-чуть, трохи часу і все буде. Буде багато репу, багато артистів, вони всі з'являться, от ще трошки потрібно часу і все буде.
Угу. А з ким, можливо, ти з медійно відомими людьми знайомий і з ким, можливо, спілкуєшся?
Ні з ким. Самі собі на умі. Самі пишемо, самі читаємо реп, поки так.
Угу. А з ким хотів би поспілкуватися?
Ну, і з наших також, мабуть, немає того, там, щоб я отак от сів за стол і прям нормально ми... Поки нема таких.
А всесвітньо відомих? Якщо брати, кого слухаєш і кого порадив би послухати?
Ну, це олдскульні, D12, Eminem, Snoop Dogg, всі ті, хто почали цей шлях і досі валять реп. І це, да, це мрія кожного, я гадаю, так.
А, дивись, в Україні, так, у нас є дуже, ну, вже всесвітньо відомий такий гурт «Калуш». От, що б ти сказав би про них? Це можна назвати репом, чи це все ж більш попса?
Ну, пацани роблять, та й добре. Людям подобається, країні подобається. Чому ні? Музика, вона різна, і комусь до вподоби там пісні про кохання, комусь про всякі там інші моменти, <laughs> скажімо так. Ну, попса є попса, а андеграунд є андеграунд.
Це і хочеться запитати ще про концерт. Це перший такий концерт ви вирішили організувати, чи, можливо, були вже подібні?
Я, чесно кажучи, не знаю, були чи не були у нас в місті такі концерти. Ну, ідея прийшла, я почав цю ідею розганяти, я думаю, буде гарне закінчення всього цього.
Я не знаю, були ли благодійні якісь моменти стосовно репу. Ну, ми це зробимо.
Угу.
Я гадаю, що, ну, я думаю, що багато людей це почують, побачать і прийдуть на цей двіж.
А якщо не брати благодійні, а от саме давай візьмемо до воєнні часи, так? Чи проходили, можливо, якісь в Кривому Розі фестивалі, там, можливо, якісь реп-тусовки, чи взагалі от є така фраза, як реп-тусовка, так? Чи існувала вона в Кривому Розі?
Да, бо раніше було багато. Кожну неділю ми їздили, були всякі батли, фести, постійно двіж якесь виступлення, постійно усі в цьому варилися. Це було прям вау. Ну, це було років 10 тому назад. Зараз, ну, по-перше, війна і усі зайняті іншими справами, да. Ну, ми попробуємо відновити це все.
Ну, чи можна стверджувати те, що у минулому Кривий Ріг був таким реп-містом?
100%. 100%. Раніше ВКонтакті була група «Реп в Кривбасі», і там публікували багато реперів. І я, чесно кажучи, вже зв'язок з усіма втратив, я не знаю, хто там що є, де. Ну, раніше було круто. Раніше читали всі, підтримували всі друг друга, і була бомба.
Угу. А трек «Наш туман», про що він?
Ну, про любов, про кохання також. Я як з чого починав, так і продовжую. Просто пройшло багато часу, і якось я вирос з цього, і за цей час в житті багато чого відбувалося. І, мабуть, цей трек все ж таки про те, як я живу, про мої там почуття і все таке.
А як ти взагалі створюєш свої треки? Де ти береш натхнення?
З повсякденної життя. День у день щось відбувається, хоча кожен день однаковий максимально, але то, що там щось в голові, якісь історії самі придумуються, їдеш на роботу собі, там біточок включив, каких-то пару строчок накинув, і отак от це продовжується. Я приїжджаю домой з роботи ночі, там 2 часа ночі, і сижу на балконі, пишу реп. Я ніколи так, ну, такого не було ніколи. Ну, так, це, мабуть, становиться якоюсь частиною мого життя, і мені подобається, що відбувається. Мені подобається писати, це відволікає максимально від усього, що може бути тільки. Я коли починаю писати, починаю читати, все, що там от эти всі негаразди і все остальное уходить отак просто.
Угу. А як довго працював над треком «Наш туман»?
Я его написал, наверное, за неделю. Самое интересное то, що я його, коли його перечитував, мабуть, неділі три я його просто юзав у себе в телефоні, он мені вообще никак не надоедал. Я его постоянно читал, я понимал, что эта песня именно та, что надо. Вот спустя все эти годы она должна по-любому стрельнуть. Мы записали ну, цю пісню, і, блін, вона мені подобається.
Угу.
От я її переслуховую постійно, і мені подобається.
А перед тим, як записувати пісню, можливо, ти там, знаєш, збираєш друзів там, або близьких, так, і, ну, там, її, можливо, начитуєш, так, і вони висловлюють свою думку, чи так не проходить?
Так, я написав цей трек, і я записав вдома так відео своєму другу, щоб він зацінив, що взагалі відбувається. Да? <laughs> Коротше, я записав цей трек, йому на відео скинув. Він такий спочатку, ну, щось таке непонятне, туди-сюди. А потім от пройшла неділька, він до мене приїхав. Це мій друг Богдан, це він мій трек, він прийняв участь на цьому трекі. Він приїхав, ми почали писати, я хотів, щоб там був женський вокал, коротше. А воно, коротше, не получалось, все не получалось. Я говорю: "Бодя, давай ти все-таки ти попробуєш заспівати, зачитати зі мною". Він говорить: "Ну, давай". Він почав писати реп, і ми зрозуміли, що це те, що треба. І так і з'явився цей трек.
Угу. І ти сказав, що записали кліп.
Так, і потім також ідея появилась зняти муд-відео без усякого там смислу і все таке. Просто ми записали трек, просто ми знайшли оператора, зняли це відео. Все.
Угу. Ну що ж, і під кінець, я так розумію, що твій прогноз те, що українському репу у Кривому Розі бути.
100% він буде. Зараз ми до цього йдемо. Нехай всі підключаються, всі ті, хто були раніше у цій темі, пускай будуть і зараз, що ні. Якщо виходить, ми всі разом зробимо це все і будемо на слуху, і будемо допомагати країні такими благодійними концертами, і ми разом зробимо вітер, як то кажуть.
Ну що ж, Богдане, я дуже вдячний тобі за те, що ти завітав сьогодні до нашої студії і, звичайно, бажаю тобі побільше творчого натхнення, так і вдячних слухачів.
Дякую, дякую. Дякую.
А ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». В гостях у нас був репер Бі-Сол. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.